Йо, малята, я чесно не знаю, що вам сказати. Серйозні дяді радять бути сукою і з либою в тридцять два нести якусь нещиру дурістику, щоб у вас піська привстала і ваші руки знаходились на ній, а не тягнулись закрити ролик. Та я хочу бути відвертим з вами. Мені по... Ні, серйозно, не треба оцієї от награної нещирості. Я тут, щоб розповідати про ігрульки, ви щоб отримувати задоволення. Ви даєте мені попит, від мене пропозиція, все чесно. А щоб в мене була мотивація продовжувати, ну, будьте людьми, поставте вподобання, коментар як доповідь у бурсі, пох який зміст, головне, аби звучало. Ще й корішам киньте відосик, бо знаєте, що приносить найбільше задоволення в цьому світі? Ділитися моїми неймовірними роликами. А я більше не смію і на хвильку затримувати вас перед тим, як ми поринемо в атмосферу темного фентезі по-польськи, заснованого на творах цього пухкенького пиріжечка, що розкидається правами на свій доробок будь-куди, звідки запахом доларів потягне. Розумію, підтримую, аж ніяк не засуджую. В останньому відео, яке варто було б глянути перед цим, Геральт з компанією поховав Лео і відправився в Візіму, володіння свого давнього знайомого короля Фольтеста. На цьому і закінчився пролог нашої історії. Перший же розділ починається з катсцени, в якій посеред темної дощової ночі невідомі нам панянка і хлопчик направляються в більш затишне місце. Та Альвін, так звуть малюка, з тих дітей, що уважні та допитливі, помічає дивних псів, тільки завбачивши яких Кароліна спокійно, але дуже наполегливо спонукає хлопчика бігти якнайшвидше до корчми, і сама своїй пораді слідує. Честь і хвала таким жінкам, не просто ляси точить, а ділом свої принади проявляє. І вже я був готовий вішати плакатик з новою вайфу на стіну, як треба шукати до нього чорну стрічку. Добре, хоч хлопчина вижив. Якраз встиг забігти на подвір'я корчми, як охоронці закрили ворота. Свідком цих нічних пригод став білий вовк, якого якась руда жінка просить врятувати Кароліну. Ну фігня питання, примарні пси легка здобич для відьмака. І здавалося б, типова справа, демонюги влаштовують терор чесних селян, та одне відразу дає зрозуміти, що не все так просто.
Oto nadchodzi czas miecza i topora, białego zimna i białego światła. Czas szaleństwa i pogardy. Tet Deiret, czas końca. Świat umrze wśród mrozu, a odrodzi się z nowym słońcem. Odrodzi się ze starszej krwi, z Hen Iker, z zasianego ziarna, które nie wykiełkuje, lecz wybuchnie płomieniem.
Наша нова стара знайома каже, що хлопчина зацитував давнє ельфійське пророцтво. Та й власне фіг з ним, звідки ти не знаєш?
To ja, Shani, nie poznajesz? Co się z tobą działo? Słyszałam, że zginąłeś podczas pogromu w Rivii.
Круто, круто. Старі знайомі — це приємно, особливо коли з них є користь.
Obawiam się, że nie mogę ci pomóc. U nas na północy neurologia jest jeszcze w powijakach.
Słyszałam jednak, że czasami pamięć wraca.
Після розмови з Шані у нас розв'язані руки, і принаймні в околицях селища ми можемо гуляти куди завгодно та виконувати доступні завдання. Зараз буде доречно описати становище, яке склалось в околицях. Краями розгулялась чума, Візіма на карантині, туди нікого не пускають. Привид собака, якого звуть звіром, тероризує околиці селища. Саламандри, яке шукає Ґеральт, були в околицях, побили чоловіка до смерті ламією.
Lamią?
Myjskim batogiem, batem z małymi kolcami i zadziorami. Po uderzeniu odrywa kawał skóry i mięsa. Lamie są zakazane w większości cywilizowanych krajów. Chłopak bredził coś o wykupnym, pewnie chodziło o jakiś haracz. Chciał iść do Wielebnego. Niestety zmarł w nocy od gorączki.
Звісно, куди бандити ділись, хз. Кайф. Так як опинились ми біля трактиру, відразу біля нього надибаємо дошку оголошень, з якої зазвичай починається будь-яка відьмацька пригода, принаймні в голові людей, що щойно, після годинного прологу, присіли за керування сивого склеротика і нарешті можуть різати монстрів за гроші.
Я тебе вб'ю.
Гомику.
Не щодня мене лають з такою пристрастю.
Будь-хто, хто тільки знайомиться з відьмаком, чує про супермужика, що вбиває монстрів і бере за це бабки. Срать на головний сюжет, на лор світу, на казочки пухкенького Мідаса. Я сів грати ігрульку, де перекачаний стероїдами мутант пиздить хуєсів. І розробники саме таким чином продавали гру. І навіть ви погодитесь, що без сайдів відьмак ніфіга не відьмак. Наляпав крінжі, скоро й до крутості сюжету перейду. Ні, я не пиздабол, це ви надто чутливі пуськи. А поки зайду в трактир, приємне місце насправді, там гачисти проводять один одному.
Fisting.
Тут молодий співак пробує реалізувати свій талант, шкода, що через тусани гачистів мало хто його чує.
Gżdy i z panną, i ze drzewem, kto nie kiep poradzi. Trzeba owszem wziąć i zerżnąć, no i po zawadzie.
Можна попросити у бармена місце для ночівлі, та я ще на це гроші не тратив. Помедитую на вулиці біля багаття. Вдень ті, хто залишився на ніч, вже прокинулись і можна буде потеревенити з цікавими людьми, одним з яких є купець Лойварден, старий знайомий Геральта, як виявляється. Проблемка його полягає в тому, що його товариш в обхід карантину пробував потрапити та й зник.
До міста.
Можливі координати повідомив нам і пообіцяв пару темерських гривень за допомогу. Іншою цікавою персоною для нас є алхімік Калькштайн.
Wiedźmin? Ile byś sobie zażyczył za możliwość zbadania twojego organizmu?
Nie stać cię.
Przysłużyłbyś się nauce? Rozumiem, choć wziąłem cię za osobę, która szanuje rzetelną wiedzę.
Szanuję naukę i naukowców, także alchemików. W zamian oczekuję tego samego.
Cóż, rozumiem. Hmm. Może chociaż zgodzisz się na sekcję zwłok?
Za chwilę mój szacunek dla alchemików może się drastycznie zmniejszyć.
Попри свою дивакуватість, дядько може бути корисним. Власне, як фахівець може розчехлити вам детальніше за алхімію. Будете грати, краще послухайте, явно він розбирається краще за мене.
Nauka jest jak wielka rzeka.
Pełna pomniejszych nurtów, wirów i zdradliwych rozlewisk. Samotny flisak nie zdoła poznać wszystkich tajemnic rzeki, dopłynąć do źródeł i powrócić. Musi zawinąć do portu, gdzie porozmawia z innymi flisakami, wymieni informacje.
Spije się w trupa i zostawi ostatnie pieniądze w bordelu. Już rozumiem, o co chodzi z tymi zlotami naukowymi.
Hmm, nauka jest jak rzeka. Nieskończona, niepowstrzymana. O, przepraszam, zamyśliłem się.
Крім цього, він є нашим безпосереднім клієнтом, а саме тим, хто здійснив замовлення на кров гулів. Де ж знайти ту кров? У гулів?
Srań! Ja znam se!
Е, трупоїди, буває, виповзають на вулицю уночі і з'являються в закинутих будинках, жителів яких скосила чума. Також їх багато у місцевій крипті, але до неї ми повернемось пізніше. На даний момент що Шані, що інші місцеві спонукають нас навідати головного на селі, преподобного капелана церкви Вічного Вогня, це глобальна секта світу Відьмака. Він зможе нам допомогти і з саламандрами, і з пропуском у місто, незважаючи на карантин. По дорозі ми зустрінемо головного королівського ловчого, по суті наш колега. В нього дізнаємось про двох дивних чудовиськ. Одне в крипті, друге біля озера. Слово за словом, Геральт розговорив старого, щоб той поділився інформацією, скільки зараз ловчі беруть за утопців.
Zależy, kto zleca, ale tak średnio to koło osiemdziesięciu orenów.
Wiedziałem. Od początku wiedziałem, że coś jest nie tak z tymi cenami.
Spokojnie, panie Wiedźmin.
Świat idzie naprzód, wszystko drożeje. Tylko anachroniczny wiedźmin pracuje za psie pieniądze. I jeszcze mnie parszywym odmieńcem nazywają.
Jaka praca, taka płaca.
З місцевими жителями можна взаємодіяти, розмови з якими дають корисну інформацію, іноді про монстрів, іноді про трави, а розмова з деякими взагалі може перейти в маленький квест. Зустріти преподобного у денний час можна біля церкви, в тій частині міста, де люди переважно живі. Зустрівшись, я здивувався його привітності.
Zgiń, przepadnij! Niech spali cię wieczny ogień, czarci synu!
Спокійно, я ж не на побачення тебе кличу. Після запитання про саламандр капелан мінімально злякався, і щоб заспокоїти його, Геральт, недовго думаючи, запропонував угоду. Послуга за послугу. Я уб'ю звіра, ти розповіси про саламандр. До чого священик поставився скептично. Каже, був тут відьмак, теж говорити мастак, зараз його тут бачиш? Ремарка. При розмові з Весеміром у пролозі на запитання, чи є інші живі відьмаки, старий розповів про ще одного, що після випробування травами пішов своєю дорогою. Звали його Беренгаром, як і цього непутящого. Так Геральт запевняє старого, все нормуль, розберусь, на що той каже.
На свічки, вони поможуть.
І сьогодні я хочу поговорити з вами про геморой та його лікування.
Бери в п'яти капличках, запали, то звіра прожене. Але й цього було мало, щоб ми почули інформацію про Саламандр. Справа небезпечна, рівня загрози цілого села. Треба, щоб люди добро дали. А для цього необхідно переконати трьох місцевих авторитетів, людей без сумніву поважних. А щоб зробити це, варто їм усім допомогти в їх справах. І як знак, що ми від преподобного отримуємо перстень. Їх ми навідуємо, та поки є можливість, згадаємо про старого Лойвардена, друг якого пропав у печері якраз неподалік. Місце темне й небезпечне, та випивши зілля ластівка, що регенить здоров'я, його нам дав Весемір, що в пролозі, потроху перебиваємо всіх ехінопсів. Ці троянди не просто мають шипи, вони ними ще й кидаються. В рештках останнього знаходимо рештки людини, себто друга Лойвардена, і не забудьмо поговорити з ним, коли наступного разу будемо в таверні. Тепер займімось місцевими авторитетами. Першим буде Гарен Броґ, тутешній барига. Живе неподалік, варто перейти міст до селища і спуститись до будинків на березі. Та не дійшовши до потрібного, ми натикаємось на акт безпідставної агресії кількох типових бидланів на підґрунті расизму стосовно певного краснолюда. Чому певного? Тому що після успішного умертвіння агресорів він нас впізнає і представляється Золтаном Чівай. Золтан Чівай. Його звуть Золтан Чівай. Давній знайомий відьмака.
Przed Zoltanem Chiwajem nie musisz się z niczego tłumaczyć. Cieszę się, że cię widzę, chociaż miło by było wyjaśnić parę spraw.
Nie rozumiesz. Straciłem pamięć. Pamiętam kilka ostatnich tygodni.
Wiesz co, Geralt, napijmy się piwa i pogadajmy jak za dawnych czasów.
Ну, постояли вони, перекинулись кількома словами, ну і почимчикував Золтан до таверни, там його якось зустрінемо. Зараз же до Гарена. Проблема в цього торгаша з утопцями, що ночами пруть з річки, та крім того, що людей лякають, та ще й товар псують. А товар для...
Specjalnego klienta.
Чекаємо ночі і усуваємо загрозу. Так тільки розібрався я з утопцями, як от несподіванка. Прям ні звідки повилізали ельфи й гноми. Та добре хоч поговорити вирішили. Кажуть, торгувати з Брогом мали. Завчасно домовились. Що ж ти тут забув, відьмаче? Ти не людина, тож агресії до тебе не відчуваємо. Давай товари й не заважай. Справа, звісно, сумнівна. Перед нами свого роду партизани, диверсанти Скоятаелі, людської білки.
Wie, wie, wiewiórki.
Торгувати з ними річ, очевидно, незаконна, та й що у біса вони тут роблять і навіщо їм брехати нам? Раз кажуть, домовились, то забирайте. Ельфів у угоді з Гареном не було. В цій грі Геральт буде ходити по краю леза між скоятаелями і вірунами. Цього разу наш вибір схиляється до білок. Та й що сказати, імпонують мені бунтарські настрої. Гарен після почутого про цю нічку метався від «я нічого не знаю» до «ляпнеш щось, зі мною на шибеницю підеш». Відьмаку ж, в принципі, байдуже, гони бабки і слівце у преподобного замов. Решта не хвилює.
Nope.
Поки нічка, а я біля річки.
Забіжу на до млина. Королівський ловчий казав про якогось дужого утопця, що людей кошмарить, не забути довбешку і поговорити якось зі старим. Наступний авторитет – сторож воріт Микула. Проблеми має в крипті з мертвяками.
Це прекрасно.
І перед тим, як займемося цією справою, поговоримо про те, що я вже достатньо довго відкладав.
Про токсичну зграю койота в телеграмі.
Ех, ну добре, про прокачку. Кажу відразу, це розроблялося в надсекретних біолабораторіях і не тестувалося в польових умовах. Я діяв по залишковій логіці дотера. Стан – це завжди пиздато, а якщо після нього можна шотнути ворога, то це Керуючись такою логікою, я тільки нам випадала можливість кидав очки прокачки в знак арт, ну а стиль бою максив силовий, супутньо вкачував і травництво, і інші стати.
Скарб.
Ну все, час в крипту.
Przyczyną śmierci musiała być zawartość tej buteleczki. Zwłoki pewnie zwabiły gule.
Так як гулі суперники жирненькі, а плюшки в них вагомі, я ні каплі не пошкодував про вибір своєї прокачки в даний момент. Правда, пошкодував, що не зробив зілля кішки, щоб бачити в цій абсолютній темряві. Тому орієнтувався я на хп-бари гулів, та й нічого крім них мені в крипті й не треба. Перед входом до міста, де чергує Микула, ми бачимо Калькштайна, який невдоволений тим фактом, що всякі невігласи не пускають його в Візіму.
Fakt, skandaliczne.
Та його праведний гнів перервало кілька бандитів Саламандр, що привели з собою таку от почвару.
Ten most będzie twoim grobem.
Звісно, я по кіберспортивному їх розкидав, після чого Калькштайн оглянув монстра і дійшов висновку, що це пес-мутант. І тут до Геральта доходить. Це ж наслідок його вибору. Якби він не бив перестраха, а пішов за Тріс рятувати мутагени, цього могло б не трапитись. А на питання алхіміка, чи не шкодую я про такий вибір, я кажу: ні, бляха, я змутованого пса щойно завалив. Звісно, я не шкодую про цей досвід. Микола ж невдоволений тим, що я таким чином захистив ученого, бо той його відверто задрав своїми балачками. Наказ солдату даний простий – пускати в місто тих, в кого є глайд. Від нас Миколу чекатиме глайта біля млинарської брами, а щодо завдання все чітко. Гулів нема, гроші є, а мертвою дівчиною виявилася кохана вояки, в смерті якої він звинувачує якусь відьму, ще й на нас агриться, себто око відьмака недобре. Зручно, що тут Кальштайн ошивався, можна й замовлення на гулів здати. Наступний поважний селянин живе в хатині на краю села.
Заглядав в вікно смерека.
І цього солоденького пиріжечка я вирішив залишити на кінець. Спочатку зайдемо до недавно згаданої Миколою відьми,
A, mój brzuch, jak to boli! Przeklęta wiedźma!
обнадіююче.
Był niegrzeczny.
Оп, стоп, мабуть, тому що ти москаль.
Niektórzy klienci przychodzą tu dla zaspokojenia swoich żałosnych fantazji, których nie chcę spełniać. Mylą mnie z dziwką, a ja jestem przecież wiedźmą.
Вона, виявляється, прихистила Альвіна і висунула замовлення на баргестів, так звуться зелені собаки, що тероризують селище. Нападають вони тільки вночі, зате у будь-якому місці села. Після виконання завдання їй можна буде продавати їх черепи нескінченно. Easy farm, подумав я спочатку.
Колись, коли вперше грав, та на псячих черепушках сильно не збагатієш. Крім того всього, відьма розгледіла у малому певний магічний потенціал, та й стендапом вирішив попрактикуватись при нагоді.
Tak naprawdę przygarnęłam go, bo idzie zima. Jak będę głodna, to go zjem. <laughs> Tak pewnie mówią wioskowi. Uważają mnie za potwora.
Живе Абігайло, до речі, неподалік таверни, в якій оселився тимчасово Золтан. З ним можна в будь-який момент підбухнути, поговорити про всяке, та мене більше цікавлять кості, які були на трупах його нападників. Так, це побічна розвага, що за сумісництвом є найоптимальнішим способом заробляння грошей. Зіграємо з Золтаном, щоб розпочати квест, і дізнаємось, з ким в околицях можна зіграти ще. Спойлер, з усіма трьома поважними селянами. Так-то недалеко зачекався і головний королівський ловчий на голову здорового утопця, що ми убили раніше. І коли місце під трофей звільнилось, варто знову навідатись в крипту, бо при останній розмові з Миколою Геральт дізнався, що шлях в її глибини розчистили його знайомі у пошуках скарбів після того, як відьмак позбавився гулів. Шкода, вони не знали, що далі їх чекало ще більше гулів і альгуль на ім'я Озрел, який, ну, просто жесть, який жорсткий. Може на ізі повалити вас, і поки ви будете в стані схавати, та от несподіванка. Доки ми бігали, почало смеркати на вулиці, і неподалік шинку Геральт помітив, як до офіціантки чіпляється бедлота. Можна пройти вповз, та я не з таких, тому вбиваю невігласів, після чого весна наполягла, щоб її привели додому, і не дарма. Бо баргестів на шляху було достатньо. Як подяку дівчина запропонувала наступної ночі приємно провести час у старому млині, і я вже був підготувався до цього. Забрав у пролозі з кімнати Тріс вино, думав, як же ж кумедно буде використати його в цьому завданні. Ха-ха-ха! Розповім вам, офігієте від мого почуття гумору, але вгадайте що, я просто забув про це. Ну та годі, на вулиці ніч, у Геральта п'ять свічок в кишені, зворотньою дорогою до шинку можна їх розкласти, і аж тепер настав час навідати останнього авторитета. Звуть його Одо, місцевий пияк. Мав брата солдата і після його смерті зостався зі спадком. При зустрічі з Геральтом на контакт вийшов не відразу.
Ja nic nie wiem. Nie gadam z obcymi.
Nazywam się Geralt. Teraz już znasz moje imię.
Napij się ze mną, panie Gh'erwant. Rozumiesz? Kto nie pije, ten kapuje. A ja nie lubię kapusi.
Wypijmy.
Зазвичай так починається справжня дружба. Одо має проблеми з живими рослинами.
Teraz są ogromne. Wielkie jak człowiek z ogromnymi gałęziami. Na szczęście za dnia się zakopują, ale nawet wtedy boję się podejść.
І найбільшим випробуванням не для мене, я цим як глядач насолоджувався, для відьмака було сторгуватись з Одою.
Zobaczę, co się da zrobić, ale będzie ci to kosztowało sto dwadzieścia orenów.
Mogę zapłacić pięćdziesiąt. Panie Gh'erwant, wypijmy na pochybel zielsku.
Sto dwadzieścia, ani orena mniej, na pochybel.
Ej, siedemdziesiąt orenów za dwa chwasty to i tak zdzierstwo.
Mówiłem sto dwadzieścia.
Żyć jakoś muszę, jeść, coś wypić, a właśnie zdrowie. Osiemdziesiąt to moja ostateczna cena.
Moja strata, niech będzie sto.
Stoi jeszcze rozchodniaczka.
Проблемою навіть при сп'янінні хінопси не були, але й після виконання завдання місцевий авторитет спробував нагріти Геральта.
Wybiłem potwory z ogrodu, płać.
O co wam chodzi, panie Gh'erwant? Chcecie wasze osiemdziesiąt orenów? Proszę.
Umowa była na sto.
Nie wydaje mi się. Mimo że krzynę wypiliśmy, pamięć mnie nie zawodzi.
Nie przeginaj.
Już, już, to wasze. Wyście szaleni są. Mówiłem nie iść nocą w pijanym widzie, potwory ubijać, ale się uparliście. Boję się was, panie Gh'erwant.
Та чоловік не з приємних однозначно, але є у нього один великий плюс. Він грає в кості, як нам розповідав Золтан, і в даному селищі в нього найбільші ставки. І справедливо, що ризик програти у нього теж найбільший, та якщо вам не шкода власного часу, я розповім вам про секретну техніку селища, схованого в чумі, що називається загрузка останнього збереження. Думаю, більше деталей вам насправді й не треба. А, старий Лойварден і його друг, ледь не забув про них. Старий, звісно, засмучений прикрою ситуацією, що сталася з корішем, і бажає йому кращого небуття, просить нас хоча б поховати рештки. І з цим питанням ми можемо звернутися хіба до преподобного. В розпорядження нам можуть запропонувати саркофаг класу економ підземелі церкви, і так як вибору у нас в принципі нема, туди і направимося. Тільки но черепушка потрапить в саркофаг, як нізвідки перед нами з'явиться примара. І після ля-ля про призначення я не їбу, що за призначення, а що як я не читав ваших книг? А я що, зобов'язаний?
Wiedźmin wątpiący w przeznaczenie. Czy to nie wy żądacie od ludzi dziecka niespodzianki? Czy to nie wy wierzycie, że dziecko naznaczone przez przeznaczenie nie będzie musiało przechodzić wiedźmińskich prób? Dasz mi to, co już masz, a czego się nie spodziewasz. Pamiętasz?
Добре, хоч старий польський серіал глянув, там таке щось було. Добре. Привид каже про те, що судилось нам віддати йому душу близької людини, і... Все, ні слова більше, примара йде, приходить дух Лео, звинувачує нас в своїй смерті, себто помирають близькі Ґерванта, але не він, і пробує виправити цю несправедливість, умертвивши скоротка. Знаєте, а він досить непоганий. Я двічі здох, тут довелося ластівку випити. З трупа трупа Лео дістаю метеоритну руду і йду до тутешнього коваля біля таверни, щоб викувати luxury мечик. Його можна зробити, маючи три кусочки руди. А де їх шукати, розбирайтесь самі. Я вам не вікі, я та й не пропагуватиму її використання. Завжди приємніше дізнаватись усе самим.
Йдемо до преподобного, цього разу відзвітуємо про те, що запалили свічки, і нарешті заберемо бабки за виконання контракту на блядських утопців. Бляха, ці вузолки, що з'являються при виконанні різних квестів, мене як оповідача мають доконати. Так, коротше, ніфіга свічки не допомагають проти примарних собак, дід в маразмі каже, що то відьма, і у всього села в принципі на неї алергія. Йдемо до неї, ля-ля такі діла, що зі звіром. Вона каже принести квіточки, відварчиком малого напоїм, зі звіром поговоримо. Все готово, прихід Вальвіна не зі сладких.
Abigail, boję się. Dlaczego oni obdarli pieska ze skóry? Dlaczego go skrzywdzili? Piesek był dobry, nikomu nie zrobił nic złego. I ta dziewczynka z domu za wioską krzyczała. Tak strasznie, nieludzko jakoś.
Niegrzeczne dzieci! Znowu znęcaliście się nad szczeniakiem wiedźmy? Za karę nie dostaniecie dzisiaj kolacji! Płynie niewinna krew, bratnia krew. Śmiechy mężczyzn i krzyki kobiety. Złe twarze, wykrzywione alkoholem i pożądaniem. Rżnij ją, pokaż jej, że jesteś mężczyzną. Złoto, złoto splamione krwią. Rodzi się bestia. Śmierć, kara ostateczna. Kto na nią zasługuje? Kto jest winien? Kto umrze? Bestia już raz umarła. Nie boi się śmierci. Jest śmiercią. Jak chcesz pokonać ludzką podłość, łowco bestii? Mieczem? Ty, który umarłeś, a wciąż chodzisz po żywych. Powiedz mi, kto jest winien? Kto mnie wezwał?
Прикольно, за такі містичні моменти і подобається мені відьмак, коли розумію, що зло не те, що вбиває людей іклами і пазурами, а те, що стало причиною його появи. Вчинки людей настільки лихі і ниці, що здатні сотворити надприродну сутність як покарання за свою гріховність. Якщо хтось не зрозумів, звір з'явився як природня реакція на злобу жителів цього селища. Братня кров, яку пролив Одо по п'яні, Микул, який з компашкою зґвалтував власну кохану, та й криваве золото Гарена. Тепер час розповісти про все преподобному. Він, як пастор своєї пастви, повинен зібрати селян, а нам в винагороду за виконану роботу розповість про місце розташування криївки Саламандри, ключ від якої у корчмаря. Тому знову до корчми.
Nie, proszę, zostawcie mnie!
Gołąbeczko, zaraz inaczej zagruchasz. <laughs>
Trzymaj łapy przy sobie, palancie!
Patrzcie, jaka ostra. Tym lepiej, tym lepiej. Pamiętacie tę panienkę od Mikula, tę Ilzę? <laughs> Też niezła była, tylko strasznie się darła.
<clears throat>
Вкотре за сьогоднішню історію бидло було попущене, тож виключайте відос, поки не настала ваша черга. Що я мелю, поїбало ж получаю тільки я. Чмар мертвий та ключі при ньому. Шані чекатиме нас тут, допоки ми не закінчимо всі справи, і тоді разом направимось до Візіми. Зараз же в криївку, зовні якої охорона, яку чік, всередині теж пару бандитів чік, а Геральт помічає, що хижа забита товарами Гарена, а в підлозі хід до підземелля, де теж дофіга саламандр. Та один з них цього разу здатен на діалог, з якого дізнаємось, що Беренгар теж зайшов досить далеко. Та Азар Явет, так виявляється звуть цього мага, може бути досить переконливим. Перерізаємо цих дурбецелів, і до нас прибігає Альвін. Він розповідає, що преподобний їб і продав дітей саламандрам. Очевидь, для експериментів. От і обладнання з Кер Морена тут валяються. Час шукати вихід.
Tamta ściana wygląda na dosyć słabą. Może dałoby się ją rozwalić.
А хлопчина справді має надздібності. Пробиваємо стіну Ардом і Абігайл. Вона тут заникалась від селян, що на чолі з преподобним вирішили її спалити. Середньовіччя хулі, та ми її в обіду не дамо, хоч Геральт і справедливо каже, що
Wiedziałaś o tym wszystkim, ale nic nie zrobiłaś.
відьма відповідає.
Niby czemu miałam coś robić? To moi klienci, wszyscy zaopatrują się u mnie w trucizny, eliksiry miłosne i insze wywary. To ich sprawa, jakich używali.
Теж правда. Крім цього, Абігайл має ще вагомий аргумент.
Gdybyś mnie bliżej poznał, zrozumiałbyś, że nie jestem taka zła, jak twierdzą wioskowi.
Tak uważasz?
Sam się przekonaj, jesteśmy tu sami i mamy mnóstwo czasu.
Just stop! Just stop it! Stop! No!
Та це все, звісно, круто, але там натовп з вилами, з ним Геральт має поговорити, вирішити долю відьми. З натовпу ж несуться звинувачення, просто чудові звинувачення. От зручно було в середньовіччі. Прийняти відповідальність за вчинки? Ні. Зручніше спихнути на якусь хуйню. Це не я убив брата, то мене відьма зачаклувала, то не я торгую саламандрами, то відьомство, то не Микул довів Ільзу до самогубства, то відьма отруїла. В принципі, час проходить, люди не змінюються.
Фюрер і той не сказав би краще.
Давайте повернемося краще до відьмацьких висновків. В принципі, всі селяни винні, а від Абігайл хоч і заносить, як від помийної ями, але смерті вона не заслужила, тому кмети йдуть на, а ми з відьмою йдемо вбивати звіра. І чудовисько справді сильне, часто може застанити, ще й безперервно викликає баргістів, але вгадайте що? Відразу на нас набігають селяни з преподобним, яких успішно перебиваємо, звіруна знімаємо глейд і плату за виконану роботу, прощаємось з Абігайл.
Dzięki, Geralt. Nie wiem, co by było, gdyby nie ty. Cieszę się, że we mnie uwierzyłeś.
Wybrałem mniejsze zło.
Przykro mi, że tak myślisz. Żegnaj.
Далі нас зачекалась Шані, і в її компанії прямуємо до брами біля млина.
No.
Пардон, ось Глайд.
Ja chciałem powiedzieć, że mnie jest przykro. Przepraszam, Wiedźminie.
Przeproś Ilzę.
Цей довбаний солдафон здає нас сторожі, а що відбувається далі, дізнаємось у наступному ролику. Наразі ж час подяки. Вже новий рік встиг пройти, а ми впевнено наближаємось до перемоги у війні з росіянцями, і цим ми завдячуємо нашим Збройним силам. Сподіваюсь, ви не забуваєте про важливість донатів у відомі фонди, адже кожен внесок, яким би він не був, наближає нашу перемогу. Стосовно підтримки мене і мого контенту, ви завжди можете перейти в опис і віддячити мені на Патреоні або Дяці. От, власне, ті, хто це вже робить, низький уклін і повага їм. Від минулого ролика до Івана на Патреоні приєднався Олі Джим, і я не можу не подякувати додатково бородатому збочинцю, який не хоче нічого мені писати. А так, не забувайте про вподобання, коментарі, поширення між знайомих. Це теж дуже важливо, щоб ви собі не думали. А зараз скажу те, що ви вже давно, мабуть, не чули, через те, з якою регулярністю виходять відео, і тому, що в минулому ролику я чомусь захотів закінчити інакше. Бережіть себе, любі мої, бережіть своїх рідних та...
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!